Доброго вечора, друзі! Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку. Ривашка в цьому епізоді і Михайлів. Михайлів зараз. І не вдається зараз Вавріву обіграти суперника. Саме колективу. Удар! Зараз Михайлів собі цей м'яч, але задалеко відпускає. І Гураль, Гураль, його перехоплення, удар! Гол! П'ята хвилина, Гураль. На п'ятій. Номіновані на золоту бутсу саме кращого бомбардира сезону Silver Business League сезону двадцять двадцять чотири. Шеремета, удар! Сказати саме представники колективу Інтера, які зараз назіхають на ворота саме імпульсу. Удар! Гол! Шеремета Роман зараз збільшити саме відставання в цьому епізоді, але Ваврів, Ваврів зараз м'ячем, його удар! І в цьому епізоді Михайлів. Передача зараз Бідзінський, його передача, удар, гол! Відмінно зараз за до... з дотиком всіх чотирьох польових. Удар і гол! Михайлів вітає собі цей м'яч, але Роман Смоляк в цьому епізоді. Не... Удар не вдається зараз. Просто Федор, його передача на Михайліва. Михайлів, Михайлів, передача, удар, гол! три два! три два зараз. Севич, він з м'ячем, вводить цей м'яч за меж фінішної лінії. Удар! Зараз Роман Михайлів пробивав, ще один удар! І Роман Михайлів зараз відзначається. Левка Петра. І Михайлів. Михайлів Роман зараз мчить лівим флангом. Прибирає Левка Петра. І зараз з правої удар! Гол! Дубль!
Повертаємось ми у гру. Гураль. Зараз передача. Михайлів. Михайлів Віталій Бідзінський. Удар! Зараз стійка рятує гравців. Зараз передача. Сидор, удар і гол! Відзначається дев'ятий номер. Занадто сильно він перекидує і Михайлів Роман зараз по фланзі віддає цю передачу. Михайлів! Михайлів в таблиці бомбардирів. Шеремета. Зараз передача Гураля на Шеремету. Шеремета, удар, гол! двадцять сьома хвилина. Три колективу саме імпульсу. І Михайлів Роман вибігає зараз, включає свою швидкість, таку бразильську швидкість, удар! Обслуговує цей поєдинок в парі з Ігорем Борошом. Михайлів на Михайліва, удар і гол! Михайлів Юрій! Михайлів Юрій. І Роман Поляк в цьому епізоді не дав. Зараз як слід зіграє удар і гол! Саме в такий спосіб зараз обійти гравця. Удар, гол! Шеремета! Знову вперед. І Михайло Віталій. Зараз Матусевич. Передача, удар, гол! Зараз Бідзінський. А? Михайло Віталій, його передача. Михайло Віталій знаходив вже задорожню, задорожній удар! Гол! Одразу.
Передача. І зараз Михайлів Віталій віддає на Задорожній Михайлів Роман. Удар! Гол! На сорок. І цілий цей поєдинок, друзі. В цей момент лунає свисток і з рахунком.